Всім привітик! Сьогодні буде запис про Blocks, Blox Joy. Будемо грати на Survival. Код я скажу вже завтра. Дотримуюсь, дотримуюсь, та не можу вам сказати. Хочу я вам сказати, щоб ви до мене заходили. Підписуйтесь, будь ласка, та поставте вподобайку. Відео буде круте. Крутезне, може буде П В П. Я за Україну, може, ви бачили мої відео якісь, де була пісня російська, але це не означає, що я росіянин, я за Україну. Тому що, ну, я підтримую Україну, вона понад усе. Та Росія. Щоб вона вже в пеклі була. Ось так, коротше, зараз ми будемо... Давайте поїхали до мого доміка. Перше відео було моє про Blox Joy, трошки обзору. Розкажу я зараз вам всім. Це було моє село, так сказати, ну, Кіровоградська область була. І ось, ось тут було написано вже, ну, дві таблички були. Тут було написано вже Черкаська область. І зараз це все зруйнували. Ну, не так зруйнували, я просто звідси переїхав. Просто я знайшов нормальну хату, яку я де зможу жити. І якщо ви підпишетесь на мене, то я автоматично даю, ну, не на автоматично, звісно, але я скину і ви зможете зайти. Я вас задам вам трошки питань. Якщо ви на них відповісте, то я вам даю, ну, про свій канал, то я вам даю кімнату і ви будете зі мною жити. Ви будете як мій, ну, типу, друг. Буду вам алм давати, ну, алм, алмазну броню, діамантову, так сказати. Ну, всі мечі, які вам потрібні. Слава Україні, блін. Ось таке я вам буду давати. Ну що, поїхали до мого домика. Домик, домик, домик. Секретка це називається, тому що він секретний. Зараз поки, ну, секретний. Ось дивіться, тут же вообще, ну, взагалі не видно, де мій домик. Залітаємо. І ось під ліжком у мене є моя хатка. Ось це моя кімната Ender Dragon нуль нуль сім. Тут прапор України гарний. І тут я вже на... почав робити дві кімнати, такі ось така перша, це для одного. Учасника, і ось для другого така прикольна. Може, може, якщо ви захочете, я можу збудувати для когось домівку дуже гарно. У мене є блоки ось, ось отакі. Ну, камінь, ну можу я вам зробити, якщо ви захочете, я вам зроблю десь неподалік, де я живу. Давайте я вам покажу свої, що в мене є, ну, зі своїх ресурсів.
Ну, підпишіться, будь ласка, якщо вам не важко. Я для вас стараюся, записую, хоч в мене і не так багато відео, не багато про... Ну, не багато мене дивилося. Ну, все одно підтримайте, будь ласка. Я йду до мети сто підписників. Мені потрібно хоч набрати п'ятдесят, я хочу вже пострімити. Так що буду чекати, поки ви підпишетесь. Даю вам на це п'ять секунд. один, два, три, чотири, п'ять. Якщо ви підписалися, то ви молодець. Воно ось тут зірки. І саме головне, ось тут знаходиться вісім діамантів, тридцять Т Н Т. І за цих блоків Мунстоуна робиться Т Н Т. Ну, тому що воно треба в шахту його шукати дуже важко. Тут немає пороху, але це дуже цікаво тут грати в друзях, з друзями разом. Давайте щось збудуємо. Давайте будемо будувати нову кімнату. Якщо вам хоч цікаво, ну поставте хоч вподобайку, я вже хоч щось хочу. У мене друг, в нього вже є сто підписників. І він вже може стрімити, але він, ну, не такі хороші відео знімає. Він знімає про, ну, своє життя, про якісь меми. Ну, таке, ну, дивитися, кому це подобається. Ну, давайте та, будемо, ні, давайте будемо кімната для відпочинку. І давайте тут будемо будувати тут інтер'єр. По-перше, будемо будувати, будувати. Нам потрібно скрафтити, бум-бум, скрафтити нам треба пічечку. Можна десь чотири пічечки, чотири, ну, два сундука. Ось такі ж можна зробити. Що побігає? Ну, я ще зроблю коврика. Мені так не складно буде. Якщо будете чути, ну, наприклад, зараз голоса, то будь ласка, ну, хоч поставте вподобайку і підпишіться. Я не можу прям так, в мене немає своєї кімнати для цього стріму. Так що не ображайтесь, будь ласочка. Перші сундучки ми будемо сюди ставити, нам ще потрібно... Ой, вибачайте.
А ви з'їли пиріжки? Ти скажи, як з'їли. Де, де ти пиріжки шукала?
Заходить, каже, де пиріжки?
Я думаю, що ж вставляла.
Я кажу, підожди, кажу.
Ось тут буде табличечка, чий це буде домик.
Я раз, раз на двір йшов, кажу, одного взяв і друге, а я два.
Ну, кімнатка. Хто підпишеться, якщо я вже побачу, то сьогодні, може, випустю відео.
А я кажу, а танька прийшла і правда, каже, добре, та та нічого, кажу, та скільки ти вже тут?
І завтра десь в п'ять або в шість годин вечора, може в чотири, я випустю відео.
Чотири чи п'ять, я, мабуть, п'ятий, от я Вона зайшла, де пиріжки, кажу, я два з'їв.
Дивіться за моїми відео, може випустю свій код в YouTube Shorts.
Кажу, це не знаю.
Випустю код карти. Вписуйте, коротше, блок Joy, і вам вибивається Crazy Games. І там можна пограти в цю онлайн-гру.
Ганяють отак время, оце з дому виїжджаю туди-сюди, граю туди вже, як туди то є.
Ну, ви можете зрозуміти мене, в мене не такий, ну, не тягне, коротше, такі ігри, наприклад, як Stalker.
Я вже так виїжджаю на автостанцію, а тут такий, вона вискочила, втекла, я не глючу, хто не поїхав.
Ну, такі ще відео. Майнкрафт тягне, але я не хочу поки скачувати. Якщо в мене буде хоч п'ятдесят, я скачаю Майнкрафт і буду стрімити в Майнкрафті.
Ніхто не знає, де воно. Три чи чотири оце екіпажі гурта.
Ну, це не Майнкрафт, звісно, але дуже схоже.
Оце, оце куди б ти не їхав у той проїздом.
Якщо вам подобається моє відео, то підтримайте мене.
Дві, дві штуки встріч, оце воно такі.
Хоч перегляньте, поставте, поставте вподобайку. Так що погнали.
А ми ж пенсіонери без всіх ТЦКшників.
Гайдати ми підемо в особняк. Цей мені подарувало друг, але зараз його розбомбили.
Да, да, да.
Його прямо розбомбили, що тут все, мені ніхто не довіряє.
Один раз поїхали автобусом на
Ось оцей Влад, я з ним дружив. І що зараз? Він мене кинув. І ось так ти дружи.
П'ятницю станцію зустрічали.
Угу. Подарив таки, а що з нього сталося?
Стали на краю тут такий магазин, сюди, туди, сюди.
Він був дуже красивим, а зараз його розбомбили всі.
Чоловік там скупився, води собі туди, сюди, сідає до вокзалу, яке недалеко, пристягуватися чи ні.
Все, ребят, його нема. Ось таке.
Та можеш не пристягуватися, вона другий раз в магазині мені сімки кажуть.
Коротше, ребята, тепехаємо сюди ми до секреточки. Якщо хочете, мій все, наприклад, я напишу привіт.
Три метри тільки, тільки я перестроюся.
У мене буде клан ProBoy і Andrew Dragon нуль нуль сім.
Тільки він ото закласку того ремня, бо я так накинув йому та й Кажу, якщо кажу, пристягуєшся на другий раз, то ти вже сюди стаєш в магазин.
Ну все, гайдати, я буду будувати. Буду тут будувати щось.
Тільки рушили, вони вийдуть.
Давайте, ребята, починаю будувати. Побудую я тут щось, я поки не за ви не думайте, я патріот, звісно.
А що ви до цього їхали, не ім'я, таке.
Ну я просто за мною, тому що тут може бути
А зараз
саме головне. Хтось зайшов до мене. Я не знаю, якісь там цифри.
Та вже вроді би кажуть, круглий год, треба читати.
Я не знаю, хто це. Мені так все одно.
Вроді би круглий год. Це ви тут ще ось їздите, тут
Я не знаю, я хочу підтримати Україну, вона дуже милозвучна. Ну ось хто дивиться з Росії, я бажаю вам смерті. От просто Росія — це повне дно. Я знаю, що я кажу. Мені вже так все одно, вони що з нами роблять? Це невиносимо з їхньої сторони, то я розумію, що вони будуть казати, що це все сама Україна робить для себе. Ну, що вона себе бомбить. І це просто не знаю. Це не держава, це просто дно. Росія — це дно. А то що вона пішла за руським кораблем? Да, ребята, ребята. Я буду будувати тут складик. Склад для... Можна тут ще попідписувати, буде в мене тут складик. Якщо мене побачите, Ender Dragon, то ти пехаєтесь. Ну тільки зразу пишіть, я на тебе підписаний, або я твої відео дивлюся, будь ласочка. Хоч пишіть щось мені, щоб я не подумав, що то якісь чел... м- ігроки хочуть до мене втертися в довіру, і щоб я їм щось дав, і вони мене ограблять. Я хочу до вас, ну, наприклад, задам питання. Що це за кан... ну, як називається мій канал? Ви мені скажете, я можу на таке навіть питання просто задати, і все. І все. І потім я вам даю якісь ресурси, ну щось такого, щоб ви якось виживали. Я вам буду допомагати, буду вам діаманти давати. Ну якщо ви будете підписуватись на мене, ну, підпишитесь, то я буду для вас, ну, вам я дамо, дам ресурси. Якщо хочете, то заходьте. Я вас буду чекати. Ем, ну, я зараз ось граю. Заждіть поки. Та ось я копаємо, копаємо. Ось це, ребята, вже буде стіна. Копаємо, копаємо. О, той ігрок вийшов. Копаємо, копаємо, копаємо.
Де ти там? На. На.
Так, копаємо, копаємо, копаємо. Я думаю, склада це буде саме те. Склад може буде великий, я тут ще на табличку підписую, де може руда, я розфасую, тільки вже завтра. Е, знімлю YouTube Shorts про свій склад. Ну, коли буде обзорчик. Я тут всі стіночки, все, я, ребята, пороблю, тільки ви не переживайте. І я хочу свій канал, щоб він дуже був як сказати, ну, щоб його всі дивилися, щоб він був популярним, щоб він для вас був цікавим. Я хочу знімати, ну, може, про ігри хочу. Тільки хочу про ігри. Але якщо будуть вирізки, наприклад, життя, як я кудись іду, то, будь ласка, ну, зрозумійте. Я хочу зараз, наприклад, ну, підтримувати свій канал.
Диви, я тобі чесно.
Копаємо, копаємо, продовжуємо. Я хочу, щоб до мене зайшли мої хоч два підписника. Я вам дам хоч золото, хоч діаманти, тільки можете пограти зі мною. Мені якось, ну, скучно, я не пам'ятаю, як це буде по українській мові, але це не дуже відіграє ролі. Так що. Ой, тут хтось пише. Я йому трошки пізніше напишу. Та ось таке. Я хочу сказати вам. Я дам дам йому завдання. Якщо там видно, то вибачайте. Мені потрібно, тому що це мій однокласник. Зараз трошки буде трошки пізніше, так що зачекайте трошки. Так що зараз будемо копати далі. Будемо копати, будемо копати, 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 бум-бум. Копаємо, копаємо, продовжуємо. Зараз будемо робити все, але в мене зараз буде перекус. Ось такий сирочок з полуничкою. Будемо зараз відкривати, я хочу перекус бігом, тому що ще трошки голодний. Хочу скуштувати цей сирок. Сьогодні купив. Сирок дуже смачний. Ну, все, будемо продовжувати відео. Робити ступеньки.
А я не можу запах отой переносити. Вона його оце як відкриє, я все, я відкриваю, провітрюю, ну не, нема чим дихати.
Дуже смачно. Дуже смачно. Ребята, будемо зараз прибирати.
Ну, Саня, я не як і пив, то я не понімав, як це цей.
Все роблю. Стараюся.
На поле.
Це пиво пить, і це ж, що пить деньги на ветер.
Ребята, прибираємо. Раз, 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 ставимо блок.
<laughs> Що таке водки випив бутилку, та чувствуєш.
Щоб було у нас все гарно. Раз, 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 два, три, три.
А пиво
Да, ребята, я підтримую Україну всім, чи в мене є. Ой-ой, що це сталося?
Да, от запитів.
Ось таке. Що ж це таке?
Спасибо.
Що це таке твориться? Сирок дуже смачний.
Натрудилася.
І на роботі, і вдома.
І хліб замісив. У мене поставив до
Ей. Ступені я зроблю ось таким. Ідея. Ну що, у нас уже складик преображається. Дуже стає гарно. Будуємо, будуємо, продовжуємо. Гарно виходить? Скажіть в коментарях. Якщо хочете пограти, я можу... Ну, якщо ви зі мною захочете пограти і не знаєте, як зайти, то напишіть в коментарях. Я знімлю для цього просто відео, ну, для цього якраз. Знімлю відео, щоб ви до мене зайшли, якщо ви не можете. Ну, не знаєте як. Я хоч і казав, але показати то це ж буде краще. Так ось, ребята, у мене буде дуже гарний складик. Я стараюся для каналу. Будь ласка, хоч підпишіться. Скільки я вже раз сказав це? Напишіть в коментарях. Ну, якщо вам не складно пересчитати.
Я не бачу ваших фото.
Та ось така. Який у мене великий склад буде? Я грав з українцями. Це, так сказати, просто були найкращі мої друзі. А зараз вони просто мене киданули. Ну, просто тепер зі мною вже, як сказати, вони перестали зі мною вже говорити. Вони зараз перейшли в клан до росіян. Це нормально? Як ви вважаєте? Ну, ви думаєте? Це ж були друзі й немає. Вони ще й з України, то це якось так. Якось не знаю. Це друзі, як то сказати, на словах. Це був друг і немає. І от я вже достроюю. Бабах-бабах. Сюди треба поставити цей, ще один блок. Блок на блок дорівнює два блоки. Я дострою сьогодні,
А що ви не
сказати, добудую вже складик.
Що ви будете вдома робити?
І сьогодні вже буду закінчувати.
А, кашу варити. Мені теж треба кашу.
Якщо ви не зможете до мене зайти, то я випущу, випущу для вас відео, як сюди зайти.
І мені треба кашу варити.
О, гарно, гарно, скажіть. Ой-ой-ой, що це мене не получилось? Сюди поставлю, топ зроблю. Біжим, біжим, біжим. Ой-ой-ой. Робимо сундучки, робимо, робимо, робимо сундучки. Десятка. Ну, нічого, там по п'ять, тут по п'ять. Тун-тун, тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун. Ось так, гарненько. Ну, все, наше відео з вами підходить до кінця. Підходить наше відео до кінця. Я вже можу сказати всім bye-bye. Всім пока. Якщо ви захочете, то я може ще сьогодні або вже завтра випущу ще одне відео. Може буде по одне, може буде по два на, на день. Буду старатися випускати для вас відео щодня. Якщо мене не буде, то в мене просто немає часу. Самі розумієте. Може, зрозумієте. І все. Що? Ось така в мене обновочка. Гарно сюди заходиш. Я в YouTube Short сьогодні випущу. Ось такий буде складик у мене. Ось так зроблю. Про складик я випущу відео. Спеціально для цього складика. Я зараз тут табличку приберу. Вона тут поки не треба. І напишу. Складик. Все. Ой, ой. Сюди треба к складик. Маленький складик, він нам може дуже добре знадобиться. Так що наше відео підходить до кінця. Всім bye-bye. Чекайте на YouTube Shorts, який сьогодні теж вийде. Так що все, все, bye-bye. Пока всім.